У краєзнавчому музеї готуються до відкриття чергової експозиції. 15 митців громадської організації «Творчий громадянський союз» у середині січня відкриють збірну виставку персональних робіт.
Це, так би мовити, творчий звіт общественної громадської організації «Творчий громадянський союз». Ну, почти що рік ми як существуємо. Ми об'єднаємо у своїх лавах митців різних напрямків, різних можливостей, професіоналізму. Не стоять задача, щоб це було тільки професіональних митці, а люди, які творчі. Дуже приємно, що ми спілкуємося і маємо взаєморозуміння з краєзнавчим музеєм. Дуже велику роботу вони роблять на пропаганду мистецтва і підтримку митців.
За словами Андрія Ярошенка, половина експозиції – це роботи миргородських митців. Решту представлятимуть творчі люди, які приїхали до міста із тимчасово окупованих територій.
Тут і живопис, і декоративно-вжиткове мистецтво, і різьба по дереву, і вишивка, і вишивка бісером, і гобелени, і. Приходьте, побачите.
Нині повним ходом триває підготовка до офіційного відкриття виставки. Скільки творів буде представлено, точно сказати ще важко. Оцінити, які з них кращі, взагалі неможливо, оскільки відчутно – усі роботи створені з натхненням і любов'ю.
Любі друзі, громадська організація «Творчий громадянський союз» та Миргородський краєзнавчий музей щиро запрошую вас відвідати виставку живопису та декоративно-вжиткового мистецтва, яка відбудеться з 15 січня по 15 лютого у приміщенні краєзнавчого музею. Відкриття виставки 15 січня о 13 годині. Запрошуємо, будемо вас ждати.